Одного дня імператор Август надіслав наказ з Риму. Всі люди в моїй імперії повинні бути записані. Для цього необхідно, щоб кожен поїхав у своє рідне місто, туди, звідки родом його родина. Тоді Йосип також повинен був відправитися в дорогу разом зі своєю дружиною Марією, незважаючи на те, що вона була в очікуванні дитини. Коли Марія та Йосип прибули до Вифлеєму, для них не знайшлося місця. Їм довелося ночувати у стайні. І в цій стайні народилася їх дитина. Вони назвали його Ісусом і поклали в ясла. Тієї ж ночі пастухи вийшли в поле зі своїми вівцями. Вже було зовсім темно, але раптом вони прокинулися. Посеред ночі стало світло, як вдень, і посеред світла став перед ними ангел. Він сказав: «Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість. Спаситель народився для вас сьогодні, у Вифлеємі, лежачи як маленьке дитя в яслах». Несподівано ангелів стало набагато більше. Вони співали і раділи. Слава вишній Богу і мир на землі, Бог любить людей. Потім ангели знову зникли. І пастухи вигукнули: «Ходімо до Вифлеєму шукати немовля». Пастухи поспішили до Вифлеєму і знайшли немовля з Марією та Йосипом. Він лежав у яслах і був загорнутий у пелена, як і казав ангел. Тоді пастухи розповіли їм про те, що вони пережили, і про те, що ангел розповів їм про цю дитину. Марія та Йосип були вражені, коли почули це. Пастухи вибігли на вулицю міста, співаючи і радіючи. Слава Богу, Спаситель прийшов, тут, у Вифлеємі. Він народився, ми бачили його на власні очі. Радіючи, вони повернулися до своїх овець. І коли вже їх пісні затихли, пісня ангелів все ще продовжувала лунати в них. Слава вишніх Богу і мир на землі.